Зікер 007 GT в Києві просто зараз ще й з працюючим майстер-аккаунтом. Максимальна комплектація із можливих з усіма доп-опціями. Подивіться на ці 20-ті опціональні колеса з максимальною гальмівною системою, ще й з перфорованими дисками. Інтелектуальна фара Star Gate для унікального дизайну. Також контрастний дах, все як ви любите, і звісно ж, мої друзі, електродвері в наявності. Працюючий майстер-акаунт будете керувати електромобілем прямо з мобільного застосунку. Електромобіль оновлений до самої останньої із можливих версій: 652. Повністю локалізований переклад всіх екранів. Також у нас стоїть швидкісна сим-карта. Звісно ж, є навігація на весь екран. Також є інтернет-браузер. Ось тут ви знаєте, де купувати класні електромобілі. Звісно ж, локалізований блок телематики, усі євродозволи, календар, календарь, дата, все працює коректно по-європейськи. Зроблено все максимально, так як це і максимальна комплектація, так і зроблено по софту все на максимум. Більше нічого вже тут не всунеш. Так що користуйтесь та кайфуйте.